Паляниця, паляниця, не суниця, паляниця, круглий хліб, український кормить рід.
Доброї ночі, Євгена Семенівна. У мене тут питаннячко одне по алгебрі. Ну і що, що зараз півтретьої ночі? Ні, зачекайте, це ви задаєте домашні завдання, чи я їх задаю? Ви поназадавали цілу купу завдань, спите собі солодко, а мені сиди тут розв'язуй їх. У мене тут якраз питання. Якраз я не можу спати. Я сиджу і розв'язую, а ви мені допоможіть, будь ласка. Не міг я раніше подзвонити, просто не міг. Я до другої ночі з вчителем німецької мови розмовляв. Sprechen Sie Deutsch. Я-я. Угу. А, до директора? Ну, телефонуйте, телефонуйте, вона вже також не спить. Я їй хвилин 10 перед вами телефонував. Угу.
Все, я вам зубчик полікувала, з вас 8 тисяч. Тільки сьогодні нічого не їжте.
Та я, мабуть, і завтра хуй що поїм.
Вадим, щоб ти був здоровий, крепкий, і щоб сорока мій жив теж. Це
Какую сумму вы рассчитывали заработать?
Не меньше 2000 долларов в день.
В день?
Да.
2000 долларов?
Да, в день.
По-вашему, это возможно, да?
Ну, я ж думала, что так.
А ну глянь, чи ментів нема.
Підтримай український контент, допоможи проекту Паляниця робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Спонсором сьогоднішнього випуску став Кузьміч. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
Badder than, badder than, badder than, bad from me born. Where you get your badder from? Thing where me get.
Оце ці жінки кажуть, чоловіки нічого не роблять, нічого не роблять. А ти попробуй, думай за все, за сім'ю. І ти трохи щось робити, бо це дійсно лежати стільки. Але не сьогодні. Не сьогодні.
Балдение от адреналина. Делаємо цю корабляню.
Нормальні леді не п'ють стаканами, а п'ють відрами. Ото і все, блядь. Пий, шаболда, блядь.
На автобус вже в них грошей немає. Рішили на лодці дергати на Ізраїль. Цікаво, далеко доїдуть? Смотри, какой єрейчик.
Та піднеси голову.
Та голова болить!
Та йди нахуй, все.
Та йди нахуй з твоїм бриттям. Все.
Volkswagen, das Auto.
Я приймав участь в Лізі сміху, де ведучим був Володимир Зеленський. І на думку моєї сусідки, цього достатньо, щоб він особисто попередив мене про війну. Я нещодавно стою на балконі, курю, і вона так обертається на мене і така: "Альберт, а чого не поїхав?" Я кажу: "В сенсі?" Вона каже: "Ну вам же сказали". Я не знав, як на це реагувати, чесно. І я вирішив їй підігрувати. Я їй кажу: "Ну а хто, якщо не я? Ви, ну, бачите, що ППО недалеко десь стоїть? Бачили?" Вона каже: "Так". Я кажу: "Ну а думаєте, кого воно захищає?"
Якась модна йде, треба спитати. А ну, дівчина, зачекайте, зачекайте. Це програма "Скільки коштує ваш лук?" Розкажіть, скільки коштує ваш лук і що на вас вдягнуто?
Повний лук це Balenciaga, тільки туфельки такі, от це Celine 800 євро. Штани Balenciaga, такі тут порвані, 1200 євро.
Угу. А ремінь?
Це такий ремінь, це Margiela 300 доларів. Маєчка це по бартеру мені прислали. Прикраси це золото, подарунок. Не знаю, скільки коштує. Курточка 3000 доларів.
Вау.
Так, окуляри це прототип, це мені Демда подарував. В магазині 700 доларів, але це прототип, ручна робота.
Зрозуміло. А що у вас в пакеті таке взяли модне?
Я взяла ще парку Balenciaga, 1200.
А, боже, то ви так дуже стильно і дуже дорого вдягнуті. Можете, будь ласка, розповісти, чим ви займаєтеся, що вам дозволяє стільки грошей підіймати?
Дякую. Та в мене свій бізнес.
А що за бізнес у вас?
Пару точок арома кави по Львові маю. Так, а ще в мене гаманець Margiela, колекційний, дуже рідкісний гаманець, за 2000 взяла його. Я не знаю, якого він року, але він прям такий вінтажний.
Боже, дуже крутий.
Та.
Я такі бачив в інстаграмі.
Та, що в мене гривні всрав.
Ого, стільки гривень. Дякую, до побачення, гарного дня. Боже, яка всрата.
Вчора в 4:30 тому. Да.
Да, є такі. Я бачив лице. Напівведмідь, напіволень.
Нахуя ти це пиздиш? Сказки бабушки.
І чотири очей.
Хе-хе-хе.
П'ять. Ні, чотири очей було.
Я бачив її тут.
Та ж чотири очей має.
Що ти мені пиздиш, ньонь?
А ріст бачив який?
Да. Відьма.
4 метри.
Ага. Іди би пизделикну зараз.
Два.
Чоловіче, з'їж борщу, накопи в руках мощу, щоб міг ворога мочить, а не по кущах дрочить.
Лайфхак від військових. Не знаєш, зайнято чи не зайнято, підходжу до туалету. І зайнято.
Коротше, все буде тако. Значить, ми роз'їбемо рашку. Але ще будемо воювати там 10 років, блядь. Роз'їбемо. У нас в Україні буде сама сильна армія в світі. Звичайно, Україну візьмуть в НАТО. І як тільки Україну візьмуть в НАТО, то на НАТО нападе Китай. І ми ще будемо 40 років, блядь, і воювати з Китаєм. Все, всім гарного вечора. А ні, ще чекайте. Як тільки роз'їбемо Китай, ще переможемо теж Китай, то одразу буде третя хвиля коронавірусу. Все, гарного вечора.
Добрий день, Святослав Лещенко, позивний «Крінж», 3-я диванна бригада. До інформаційного фронту потрапив випадково. Сидів в Твіттері, зайшли в ТЦК, посадили в бусик, відвезли додому, дали пива, телефон, сказали «єбош». Спочатку був рядовим коментатором, писав, чому не на фронті в Тіктоці, потім став старшим коментатором. Пам'ятаю, якось заходив на підерський телеграм-канал і, користуючись елементами несподіванки, як роз'їбали їх по фактам. Незважаючи на втрати, багато полягло наших побратимів тоді спати, бо пізно вже було. Зараз лікую ПТСР гуманітаркою. До українців, які уїхали за кордон, відношусь негативно, тому що попереїжджали до Польщі, поселились по сусідству зі мною, говорять недержавною. Мова – це зброя. Отак от висмикиваєш апостроф із слова «духмяний» і під підерський пост. У мене 33 репости в Інстаграм зі зборами. Куди, блядь? На дрони. 20 тисяч місяць. Перший внесок за перший та останній місяць. Окей, бувайте. Вибачте, з економічного фронту дзвонили. Квартиру у Львові здаю.
Чули про пакет з пакетами. Наступний рівень. Мішок з мішками.
Увага! Вас вітає Закарпаття.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоєва віночок.
Закарпатські хлопці, блядь. Я єба.
Em quatro paredes, eu vou acabar contigo. Oi!
Y yo le dije a Mariela que solo. ¿Qué cosa? ¿Qué cosa? Tiene adentro.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо. Но потом пішла одна херня. Він уже все попробував і попам жертвував.
Oi, go, oi, more passion, more passion, more passion, more energy, more energy, more footwork, more footwork, more footwork, more passion, more energy, more energy. Oi, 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 easy now, just cool now.
Вітаю, мене звати Яна. Чим можу вам допомогти?
Значит, я хочу знать уровень умственных способностей ваших врачей-урологов и то, чем они лечат пиелонефрит без антибиотиков.
Підкажіть, будь ласка, за цим номером не під'єдналась ніяка карточка, стосовно якого пацієнта ми спілкуємось?
З приводу мене, пацієнт.
Чи можете ви підказати ваше прізвище, будь ласка?
Та там воно не зафіксовано, безтолково. Причому тут пацієнт? А що, дура вообще? Я тебе питаю, чим ви лікуєте піелонефрит?
А підкажіть, будь ласка, чи були ви раніше записані в нашу клініку на консультацію?
Та не була женщина, ну що ви така несообразительна вообще?
Можете, будь ласка, спілкуватися коректно.
Тому що ну, я обурена, ну, понимаешь, ну, задаешь такие вопросы, що на голову вони не налазять.
Підкажіть, будь ласка, чи були ви раніше записані в нашу клініку?
Женщина, я вперше вам телефоную, я не чула б вас і не хотіла б вас чути.
Тоді можу вас записати на консультацію до лікаря.
Женщина, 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 вы мозги свои включите, там одна извилина, я так поняла, чи даже нема. Я звоню из другого города, не з вашого. Я не побіжу на вашу консультацію, блядь. Мені не нужна консультація, я спрашиваю, я тебя спрашиваю. Це ви мені дайте відповідь, чим ви лікуєте без антибіотиків. Ти поняла? Це за безмозглість така.
Я можу або записати вас на консультацію, або порекомендувати звернутися в іншу клініку.
Смотри сюди. Я брала в інтернеті лікування піелонефриту, тобто урологи лікують, без антибіотиків. От я хочу знати, а чим же ви лікуєте? Ти поняла?
Я можу вас записати на консультацію, і тоді лікар зможе прописати вам лікування.
Блять, твою мать, мені нужна твоя консультація. Ти піди сейчас до лікаря, питай, чи в состоянии він, чи він дурак, як і всі дураки. Вот що мені узнай, понимаешь? Или да, или нет. Или да, він спроможний це зробити, чи він не спроможний. Вот що мені дай відповідь. Це не консультація. Це умственні способності врача. Ти поняла? От піди зараз і спитай його.
Вибачте, будь ласка, я не буду вас консультувати, тому що я не являюсь медичним спеціалістом.
Та ти ні, потому що ти не способна, ти дура дура. Я тобі кажу, щоб ти спитала у лікаря.
На все добре.
Ти поняла?